Як знайти свою половинку, чи взагалі існує вона, чи це міф? Історія про те, що, начебто, мають бути дві половинки, які ідеально підходять одна для одної, вона не має жодного стосунку до християнства, і це скоріше така культурна ілюстрація або культурна метафора, яка передається з покоління в покоління, і дійшла аж до сьогодні, починаючи від античності. Це у грецькій міфології було, було таке уявлення, що люди були цілісними, потім були розірвані навпіл, і потім кожна половинка шукає свого відповідника. Тоді як Біблія в жодному випадку не показує людину як щось неповноцінне, аж доки вона не одружиться. До речі, тут, можливо, забігаючи наперед, варто сказати, що наш Господь Ісус Христос, будучи на землі, був досконалою людиною. При цьому не мав сім'ї, не мав шлюбних стосунків, і він не потребував собі якоїсь половинки. Відповідно, я думаю, що оця історія про половинку, вона в якійсь мірі обмежує поняття і цінність людини, яка, можливо, ніколи не вийде заміж чи не одружиться. І з іншого боку, ця історія. Це уявлення воно е, спонукає нас до такої ілюзії: що якщо я знайду одну відповідну людину, то з цією людиною я точно буду щасливий. Насправді це не так, бо однієї ідеально підходящої людини не існує. Всі ми підходимо або не підходимо один одному, як чоловіки, дружини, в більшій чи іншій мірі. Є випадки, коли люди десь співпадають в своїх інтересах, в своїх поглядах. І дійсно, коли Бог творив шлюб, то він сказав для Адама, що створимо тобі помічницю, подібну до тебе або відповідну тобі, яка буде для тебе максимально підходити. Однак на сьогоднішній день в нашому світі ми не можемо гарантувати, що людина буде на 100% нам відповідною. Це може бути на 70%, на 80%, це може бути на 20-30%, але якийсь залишок для того, щоб працювати над своїми стосунками, для того, щоб смиряти себе, кожному зі свого боку, вчитися терпінню, вчитися уступати, вчитися прощати, завжди якийсь відсоток залишиться. І я би так сказав, що якщо люди від початку підходять один одному трошки більше ніж на 50%, умовно, то це означає, що їм буде трошечки менше Цього простору для праці над собою і праці над своїми стосунками їм буде трошечки легше. Якщо вони підходять менше, наприклад, якщо вони співпадають по своїм інтересам, поглядам, десь там на 20-30%, то інших 70-80% доведеться надолуджувати вже в шлюбі. Але це не означає, що вони абсолютно не підходящі. Просто доведеться більше працювати. Працювати над шлюбом доведеться в будь-якому випадку. Просто в одному випадку це буде менше, в іншому випадку це буде більше. Наприклад, ми, коли з моєю дружиною одружувалися, я розумів, що вона не буде моєю половинкою, тому що вона цілісна особистість, самодостатня особистість, і я цілісна особистість сам по собі. Але ми одружувалися, ми почали будувати свої стосунки, усвідомлюючи, що десь у нами є якась подібність, є якась відповідність. Я народився в маленькому містечку. Вона народилася в маленькому містечку. Ми зростали в подібній культурі, ми ходили в подібні школи. Ми десь маємо плюс. Мінус подібні інтереси, подібні погляди. Разом із тим залишилися речі, які між нами різняться, і, і це нормально. І це простір, повторюся, для того, щоб ми працювали над своїми стосунками, підлаштовувалися, вчилися терпінню і так далі. Я ж бачив шлюби, де, наприклад, від початку а, були закладені певні проблеми, бо. Класичний приклад приведу: якщо, наприклад, одна людина із Західної України, інша людина, вона, наприклад, із східної України, то між ними може бути різниця в менталітеті. Це не значить, що вони не можуть жити разом і не можуть створити щасливі шлюб і щасливі стосунки, але будуть деякі непорозуміння, можливі, потенційно можливі деякі непорозуміння. От в моєму досвіді консультанта сімейного був випадок, коли дружина не розуміла чоловіка, вона була родом. З Донеччини, і вона не розуміла чоловіка, який родом з Франківщини. Чому він говорить до своєї мами на Ви? А там навіть більше було. Вона каже: ви представляєте, коли вона йому дзвонить, він встає. А він не міг пояснити цього. Він каже: Я звик, що коли мама заходить до кімнати, я встаю і вітаюся з нею стоючи. І коли мама телефонує, я з поваги до мами встаю. Це якось автоматично відбувається. Він так був вихований така була його культура. Натомість вона звикла спілкуватися в сім'ї зі своїми рідними близькими дуже неформально і його шокувало, що вона до батьків каже на ти, і вона десь може навіть в якихось моментах вести себе так, як з позицією чоловіка. Виглядало неповагою до. Тестя чи тещі, як його дружина веде себе зі своїми батьками, і в результаті ось це один із моментів, де вже була зона тертя. Чому по співпадінню там було максимум 10-15%? Знову ж таки, чи це значить, що цей шлюб приречений? У жодному випадку. Просто доведеться більше працювати. Отож, я завжди, як пастор, кажу і раджу молодим парам. Придивляйтеся, як то кажуть, до весілля дивіться в обидва ока після весілля дивіться один на одного крізь пальці. Придивляйтеся до Весілля. Думайте, аналізуйте. Думайте не лише під впливом емоцій, а думайте часом і з позиції холодного, тверезого розуму стосовно того, як ви будете будувати подальші відносини. І коли ви аналізуєте, коли ви придивляєтеся, це не буде означати 100% співпадіння. Але хай воно буде максимальним. Коли ж уже весілля відбулося, вінчання відбулося, і ви вже створили сім'ю, все це вже, як то кажуть, one-way ticket, дорога в один кінець. Ви маєте далі уже цю людину, такою, як вона є, любити, приймати з усіма невідповідностями, з усіма е, якимись шероховатостями характеру, з різницею в менталітетів, в звичках, в підходах, і вже з цією конкретною реальною. А не вигаданою у вашій уяві людиною будувати конкретні реальні стосунки.